Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні ми поговоримо про українців за кордоном, про наших легіонерів, які на тижні цьому грали свої матчі у кубках та суперкубках своїх ліг, країн, де вони виступають. І розпочнемо з матчу Арсенал-Ньюкасл, де у нас очікувано не вийшов Зінченко, хоча ми його чекали. Наприклад, він відновився від травми і він вже в заявку стабільно попадає, правда, на заміні дуже часто сидить, але на поле його випускають. І я думав, що Льюіс Келлі зіграє там тайм, може трошки більше, і випустять Зінченка. Але сталося трошки не так. Зінченко вийшов у нас трошки пізніше. Арсенал програв матч Ньюкаслу з рахунком нуль два. Це був перший поєдинок, ще буде другий, побачимо, що буде ж у нас у матчі відповіді. Статистика матчу на ваших екранах. Бачимо, що по ікс джі і по ударам, по володінню м'ячем повна перевага на користь Арсенала, але Ньюкасл частіше бив у ствір воріт чотири на три. Загалом по ударам двадцять три проти семи на користь Арсенала. Володіння м'ячем шістдесят дев'ять відсотків на користь Арсенала. І також по сейвам голкіперів у нас два три. Тут уже голкіпер Ньюкасла більше працював у нас. Оцінка Зінченка. Він вийшов на сімдесят восьмій хвилині, відіграв дванадцять хвилин. З доданим часом, я думаю, десь там було плюс п'ять, думаю, сімнадцять хвилин він точно відіграв. Оцінка сім і нуль, один виніс м'яча у нього, також один відбір. Це із захисних показників. Також у нас дві виграні дуелі з трьох внизу, низові. Також одна втрата володіння м'ячем, один фол, шістнадцять дотиків до м'яча, точність пасів сто відсотків, але одинадцять з одинадцяти точних передач. Маловато передач, хоча на його кількість хвилин, я думаю, піде. Також виконав одну ключову передачу і один навіс, який був невдалий. Також у нас одна спроба дриблінга у Зін-, у Зінченка була, і якраз вона була вдалою, одна з однієї. Оцінки всіх гравців в цьому матчі. Бачимо, що Деклан Райс став гравцем поєдинку. Льюіс Келлі, який грав на місці Зінченка, був найгіршим у своїй команді, найнижчу оцінку отримав. Хоча Арсенал, бачимо, що отримав оцінки нижче середнього, лише Троссард та Деклан Райс, який став гравцем матчу, виділяється. У Ньюкасла більш стабільніша ситуація, тут всі гравці отримали, більшість гравців отримали оцінку вище середньої, Льюіс Холл, Джоелінтон і Вілок нижче середньої тільки, лише три гравці. Всі інші з дуже хорошими показниками по оцінкам. Арсенала було три заміни, у Ньюкасла чотири, у Ньюкасла ніхто не додав до якості гри у своїй команді, ті, хто вийшов на заміни. В Арсенала ситуація була кращою, Джоржиньо та Зінченко отримали вище середні оцінки, тому можна сказати, що вони трошки додали в активності, точно вийшли на заміну, можна сказати, в плюс. Тому така, такі показники. Далі йдемо у нас, це був перший матч Кубку Англійської ліги, Арсенала ще є шанси, щоб пройти далі, хоча перший матч для них завершився з рахунком нуль два. Йдемо далі. Переходимо до поєдинку у нас Бенфіка-Брага, це півфінал Кубка Португалії, де зіграв Трубін з перших хвилин. Він вийшов в основі і зіграв доволі непогано, хоча загалом Бенфіка виглядала дуже пристойно. У минулому матчі вони програли з рахунком два один, один два Брагі, це було в Лізі Португалії. Але в цьому матчі вони зустрічались в рамках уже Кубку Португалії в полуфіналі, і Бенфіка розгромила Брагу з рахунком три нуль, два голи забив Ді Марія і один гол на рахунку Карераса. ікс джі у Бенфіки два і чотири, у Браги нуль нуль сім, тобто Брага взагалі без небезпечних моментів у воріт Бенфіки. Тобто в Трубіна в нас нуль сейвів проти трьох сейвів голкіпера Браги. У Трубіна взагалі нуль роботи було. Удари по ударам повна перевага на користь Бенфіки, двадцять один проти одного, по ударам в площину воріт шість проти нуля. нуль ударів в площину воріт у Браги. Це для Трубіна сказалось також і на оцінці. шість і дев'ять оцінка не найнижча, але якби хоча б били по його воротам, я думаю, оцінка була б покраще, якби він робив сейви. Тож, на рахунку Трубіна один вихід з воріт дуже вдалий, який завадив нападнику забити. Хоча там, якщо ударів не було, тому не знаю, де він там взявся. В принципі, до воріт мало доходила Брага, тому в Трубіна буде статистично мало показників. Також верховий м'яч він один забрав, це якийсь, мабуть, після навісу. тридцять дотиків до м'яча, акуратність пасів дев'яносто два відсотки, двадцять два з двадцяти чотирьох точні. Також три довгі передачі, одна лише точна була. Один виніс м'яча від воріт. І на цьому все, показників більше немає, оцінка шість і дев'ять, повний матч відіграв. У складі Бенфіки був найкращим Ді Марія, і в принципі він став гравцем поєдинку з оцінкою дев'ять і чотири. Також Карерас, лівий захисник, який забив гол, отримав оцінку вісім і два. У Бенфіки випали тільки Трубін і Ауршнеш по оцінкам, хоча вони на рівні середніх. Тобто я, не, я б не сказав, що вони сильно там виділяються в плані мінусовому. Тож для Бенфіки все склалось добре, це був перший матч і він був заключним, тобто Бенфіка пройшла у фінал Кубка Португалії. Команди використали всі п'ять замін, які були доступні у Спортінга. Вони не, не скажу, що були дуже вдалими, я б сказав, зі знаком мінус.
А особливо Жонатас Норо, який вийшов на зміну на сімдесят третій хвилині і отримав червону картку, оцінка п'ять і чотири в нього. У Бенфіки трошки краще було, Жуао Рего і Ніколас Бесте от вийшли, трошки додали до гри команди. Ренато Санчеш ні туди, ні сюди, Артур Кабраль також ні туди, ні сюди. І Актюркоглу вийшов також на заміну і не допоміг нічим взагалі. Можливо, навіть трошки погіршив ситуацію. Тож такі справи у нас у Трубіна. Йдемо далі. Наступний матч, який відбувався вже вчора у нас, це Евертон Пітерборо. І перед цим матчем Евертон звільнив Шона Дайча. Про це повідомив Фабріціо Романо і Talksport у нас, це якась газета, здається, англійська, повідомила, що Мауріньо є одним із фаворитів на кандидата у тренери Евертона. Це було б дуже цікаво, хоча я не думаю, що Жозе Моуріньо щось там поможе цій команді. Тож, переходимо до цього поєдинку. У нас Евертон Пітерборо, де вийшов Миколенко з перших хвилин. В принципі, це не новина, хоча це матч кубковий, тому могли б його і підзамінити. Це Кубок Англії, це не Кубок Англійської ліги. Кубок Англії якраз стартує ось в цьому році, тобто це перший матч у цьому кубку для Евертона. Вони ще не проходили далі, хоча в цьому матчі вони перемогли з рахунком у нас два нуль Пітерборо і забивали Бету і Ндіає на дев'яносто п'ятій, на дев'яносто восьмій плюс хвилині. З пенальті забив два нуль рахунок, ікс джі один і шість проти нуль двадцять сім, п'ятдесят чотири на сорок шість володіння м'ячем, це все на користь Евертона. По ударам тринадцять п'ять на користь Евертона, п'ять один в площину на користь Евертона, по сейвам голкіпера один три на користь Пітерборо. Віталій Миколенко відіграв повний матч, оцінка сім і два. Ось його статистика на ваших екранах. п'ятдесят чотири дотики, це дуже пристойний показник. З-, можливо, він раніше навіть трошки менше отримав м'ячів, але в цьому матчі на нього пасували добряче. двадцять вісім з тридцяти трьох точність пасів, вісімдесят п'ять відсотків. І ще слід відзначити то, що він вийшов у схемі з, п'ят-, з трьома центральними захисниками, і він був як латераль, він ближче, він більше атакував. Тим паче у них була команда з нижчої ліги, тому це їм дозволяло робити. Один ключовий пас на його рахунку, один навіс, і він був вдалим. Також дві довгих передачі і дві невдалі. Також у нього три спроби дриблінга і два рази він обіграв св-, свого опонента. Це хороший показник. У нього ще було чотири дуелі внизу, три з яких він виграв, також десять позиційних втрат, втрат володіння м'ячем, тобто він десь, може, заліз в офсайд чи віддав невда-, неточну передачу. Бачимо, що їх було у нього п'ять, плюс ще там якісь порушення. Це все призводить до цього статистичного показнику.
Три виноси м'яча, один заблокований удар, два перехоплення і один відбір на рахунку Миколенка. Хороші показники, можливо, відборів би трошки побільше і оцінка б злетіла в нього ще вище. Бачимо, що гравцем матчу став Брентвейт, центральний захисник Евертона. Він не зробив у нас ні голів, можливо, навіть асистів він також не давав. Тут не показано, так, асистів в нього немає. Тільки один асист на рахунку Армстронга. Також якийсь молодий гравець. Тож у нас така ситуація. Евертон йде далі, проходить до Кубку Англії в наступну стадію. Ще ми вітаємо, вітаємо Віталія Миколенка. Йдемо далі до наступного матчу, півфінал Кубка Іспанії, Суперкубка Іспанії, де ми очікували у нас Луніна. Хоч він і грав в минулому матчі за Реал в Кубку у нас Іспанії, це був якраз минулий матч Реала. Але в цьому матчі вже його не випустили, зіграв Куртуа з перших хвилин, і Реал Мадрид переміг з рахунком три нуль Мальорку. Все трималося до шістдесят третьої хвилини, коли забив Беллінгем, і далі Мальорка вже не змогла протидіяти нічого Реалу. Далі забила сама собі Вальєнт, забив на дев'яносто плюс третій хвилині автогол, і Родріго добив Мальорку на дев'яносто плюс п'ятій хвилині, забивши третій гол Реала. ікс джі у Реала три і нуль проти нуль двадцять шість у Мальорки, шістдесят п'ять на тридцять п'ять володіння м'ячем, двадцять вісім на вісім по ударам по воротам. І в площину воріт у нас нуль ударів Мальорки і одинадцять в Реал Мадрида. По сейвам голкіпера вісім нуль на користь Майорки. У нас Куртуа взагалі без роботи, оцінка шість і шість, найнижча в команді. Також Рюдігер, його побратим, так сказати, отримав оцінку шість і сім, не найвищу. На один пункт лише лише вище, ніж у Куртуа. Гравцем матчу став Родріго, вісім і вісім його оцінка, хоча у Белінгема вісім і сім також непогано. Можливо, якби не отримав жовту картку, то отримав би і вищу оцінку. Ну і, і у нас Лукас Васкес також виділяється в складі Реалу. У нього оцінка вісім і один. Всі остальні гравці вище середнього рівня зіграли. У Белінгема, Родріго та Васкеса високий рівень оцінок. Також у нас статистика по тим, хто вийшов на заміну. Бачимо, що Лунін просидів весь матч на лавці. Рауль Асенсіо і Браїм Діас вийшов на заміну і додав до гри команди. В принципі, те ж саме можна сказати про Дані Себальоса. У них оцінки всі в діапазоні від шести і дев'яти до семи і одного, в середній та трошки вище середнього. У Мальорки всі заміни, які виходили на поле, всі були не надто вдалі, вони не особливо допомогли команді, хоча й не дуже зіпсували. Тому посередній, можна сказати, рівень замін.
Тож на цьому у нас огляд легіонерських у нас матчів завершено. Далі розпочинаються у нас з завтрашнього дня повноцінні тури. І завтра, наприклад, одинадцятого у нас січня, дуже багато поєдинків буде. Ось вони всі на ваших екранах. І в неділю ось всі у нас матчі. У неділю особливо цікаво буде Ель Класіко в Суперкубку Іспанії. Тому будемо сподіватись, що вийде хороший футбол, тому що Лунін теж не вийде, на, я думаю, на цей матч. Куртуа відстоїть, а Лунін буде лише в Кубку Іспанії. Хоча, можливо, у минулому сезоні він грав у Суперкубку також, Лунін. В цьому сезоні йому не дають. Хоча бачимо, що завтра у нас в Кубку Англії буде возня, це буде не А П Л у нас тур, а у нас буде Кубок Англії. Тож будемо вже дивитись, і огляд матчів вийде в понеділок, тому що вівторок і в середу, і в четвер о п'ять у нас будуть поєдинки. Це вже будуть ліги, іменно тури А П Л і Кубок Іспанії, плюс Кубок Португалії у нас Бенфіка пройшла у фінал, а це одна восьма фіналу. У Португалії також дві ліги, дві, два кубка, не знав про це. Тож зустрінемось уже з вами у понеділок. Дякуємо за увагу, за перегляд, за лайк, який ви, можливо, вже поставили. Якщо не поставили, то поставте, будь ласка. І дякуємо за перегляд. Бувайте, зустрінемось в наступних відео.